С, де, та мені похуй, чи страшно, чи не.
Диви, будеш таке?
Ш, К, без м.
Прикольно, блядь, наїбав.
Сьогодні ми зайдемо на форум Ukraine GTA та переглянемо різні крінжові скарги на гравців, обман на віртуальну валюту, образа особистості, вбивство без причини і багато іншого буде саме в сьогоднішньому відеоролику, тому, братва, чекаю від вас лайків та коментарів і не забувайте про підписочку. Ну а я запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine GTA. Спускайся в опис, завантажуй гру, обов'язково заходи на мої сервера, на котрих діє мій промокод fortis, він дає 50 тисяч гривень на початку гри. Назва скарги «Оск рідних», нікнейм гравця Юра Волкер, особистий нікнейм Макс Кунчик. Суть скарги. Він почав бити людину навпроти, сказав, щоб я тут не стояв, після чого я його вбив і він почав оскати маму. По скрипту пізно включив фрапс, бо його виводив з території. Тож давайте переглянемо. Так, і ось наш фрапс, давайте прослухаємо.
Бабочку нахуй.
Ой-ой-ой, осуджую! Осуджую! Ні, цього хватить. А, його зразу відкинули. Ну коротше, туди його. І зразу відписали: вітаю, розглянуто скаргу, виконаний вердикт. Гравцю Юра Волкер отримує покарання. Наступну нашу скаргу відмовлено. Таран ДБ. Нікнейм гравця — це просто його айдішка. Суть скарги: гравець веде себе неадекватно та ранить інших гравців. І ось і докази, давайте переглянемо. Окей, бачу, під'їжджає в нас Феррарі, і вона починає реально ДМити. Ой, точніше ДБшити. Дивіться, бешку продебешили і о, все, і тікає. Братва, та він ще тіпчика встиг вбити. Подивіться, він врізається в ось цю машину, після чого газує і вбиває ось цього тіпчика, подивіться. Все, він його вбив. А потім наш Денис під'їжджає і наш тіпчик вже ось все мертвий. Так, а цікаво, щось далі буде чи ні? О, далі, дивіться, дивіться, далі. Їде Феррарі, гепс вдарив. Ні, ну це якийсь неадекват. Розглянувши скаргу, виношу вердикт. На вашому відео не було чути ваш мікрофон, тому не зрозуміло, що ви говорите. Відмовлено. Блін, ну в принципі, по факту, а можливо, він його забайтив. Наступну скаргу схвалено. Образив батьків та мене. Нік гравця Віталій Мельник. Особистий нікнейм Валюша Пел. Суть скарги: образив батьків та мене. Тож давайте подивимось. Прикріпив він ось такий скріншот. Так, ну слухайте, ви навіть самі бачите, що тут пише, я навіть читати не буду.
Ш, К, без м.
Ні, ну тут все зрозуміло. Вітаю, розглянувши вашу скаргу, виношу вердикт. Видаю йому, друзі, бан за образу родичів, а також видаю йому мут. Ну правильно, а на що таким займатися? Це реально негарно. Наступна назва нашої скарги нон-РП дії. Нікнейм гравця його айдішка, особистий нікнейм Ромеро Слюсар, суть скарги нон-РП дії. І ось докази, давайте подивимось. Так, тут в нас навіть є звуки.
Дивись, що ти психуєш?
Каже до нього, що ти психуєш, і це його просто заковує. <laughs> Що це? Так, але звісно не зрозуміло, що тут сталося, тому що, можливо, він якось його забайтив. Ну, в принципі, як ви бачите, він не в формі. Він не може цим займатися. Це ж, я так розумію, якийсь поліцейський накинув кайданки, правильно? Ми бачимо, що наш тіпчик Ромеро знаходиться по ходу в СБУ, тому що в нього є фракційний Чат. Коротше, він, походу, його в відділок веде чи куди? <laughs> Я не розумію. Пише в чат, пише, якщо що, я не чую. А наш Ромео каже, я тебе не розумію, ти нон-РП. Ну, в плані він ПРП відігрує, а цей, коротше, я без звука, каже. <laughs> А яка суть того, для чого він його взагалі закував? Я щось трохи не поняв. Якщо образа, то на форум пише. Ого. Ще його вдарив, почав бити. Не поняв вообще. Каже, поможіть, мене болить. <laughs> Ні, це, звісно, не смішно, але ситуація взагалі не зрозуміла. На що він це зробив? А, його зараз вб'є, та? Ну все, він його, коротше, закував, вбив і все. Це взагалі без шансів. Ну і трошки пізніше відповів йому старший адміністратор. І написав ось такий список покарань. І головне, що пише схвалено. Скам на 25 кк. Попрошу компенсацію та повернення коштів або бізнесу. Ой-ой-ой-ой-ой, а тут вже пахне чимось кримінальним. Нікнейм гравця Богданчик Бандера. Особистий нікнейм Назік Хел. Обман на 25 мільйонів. Було прописаний договір. Після того я помилився нулем та кинув 200к. Дана людина зробила вигляд, що кидає гроші, та вийшла. Попрошу відшкодування грошей або повернення бізнесу. Я знаходжусь на таймкоді 008. Пише наш Назарік Хел, значить, я тобі продаю за 2 кк, а ти мені на карту 24, вірно?
Yes, of course.
І наш тіпчик каже yes, of course, так. Так, і трошки пізніше, як ви бачите, він знаходиться в бізнесі і вписує його айдішник, котрий знаходиться в чаті, та вказує суму, і він тут, коротше, промахався. Ну все, і він кидає йому пропозицію. Так, ви успішно продали бізнес за 200 тисяч гривень. А цей пише, а чого 200? Пише, я нолік не дописав. І наш Назарік пише, на карту докинеш решту. На карту кинеш 25 800. Комка на мені. Богданчик Бандера пише, ща підходить до банкомату. Пише а що такое? Фрізи жорсткі. <laughs> Ну і що, все, кидає гроші чи ні? То зараз, походу, десь він має вийти, правильно? А, все, він пропав. <laughs> Він вийшов. Назарік наш закинув йому карту, він просто лівнув. Так, а адміністратори йому відповіли: вітаю, розглянуто скаргу, ваше відео недоступне. В смислі недоступне, я за гостю дивлюся, як це таке. Відмовлено. Ой, це щось обідно. Наступна скарга образи від гравця. Нікнейм гравця невідомий, але є ID, ось такий айдішник. Суть скарги: даний гравець почав ображати мене без будь-якої причини. І ось о відеодоказ. Що це за білий екран? <laughs>
Малолетний, хуй лон, ты, сука, посмотрел, иди нахуй, я тебе сказал.
Ой-ой-ой-ой, грязюка! Ой. А, осуджую, старий, ти що, здурів? Ой-ой-ой, та ні, ви гоните, мене вуха болять. Старий, ти що, на ядерному реакторі граєш чи що? <laughs> Братва, я вважаю, це взагалі не гарно. Ніби старша людина, але ось такі обзивательства. Хоча, в принципі, може й було за що, я не знаю. Якою би ситуація не було, не треба попускатись на такий рівень, тому що це реально не гарно. Я думаю, старша людина би могла нормально порішати. Ну і йому відписали: вітаю, відеодоказ має бути розміщений на платформі YouTube. Як вам таке, братва? Погрози у розправі у реальному житті. Ну є докази в Діскорді, тож давайте подивимося, що це таке взагалі. Тут він пише, як ви бачите, свій Діскорд, окей. Так, а тут вони вже переписуються в Діскорді, і він питається, де ти живеш? В житті. А що ти хочеш, побити мене? Ні. Убить.
Ой, що, дурний чи шо? Не треба, я боюсь, не надо, прошу. Де? Не надо, мені страшно.
С, де та мені похуй, чи страшно чи не.
Та тебя мама не пустить, пише. <laughs> Не бійся, пусте, не пустить. А ти в Польщі вже добре. Братва, я вважаю, що це справді крінж, тому що погрожувати людині в реальному житті це є тупо. Це, скоріш за все, писав якийсь школьник, який хотів повимахуватись. Типу, показатися, що він дуже крутий. Тож, братва, ну така двіжуха. Гравець вже є заблокований за П3 правил Діскорду. А що це таке П3? Ну коротше, я не знаю, правилом 3, напевно. На жаль, до гри притягнути до відповідальності не можемо, так як відсутня інформація щодо спільних серверів та нікнейму на серверах. Стосовно інформації, яку повідомив гравець, докази не можемо використати. Наступна наша скарга — це сексизм. Суть скарги: підбіг до палатки і віддає ось таке. Клікайте, шановний. О, дякую, з повагою до Фортіса. <laughs> Так, наш тіпчик тут стоїть біля лавочки і що?
Олешка.
Диви, будеш таке?
<laughs> Каже, дивись, будеш таке, осуджую, бля. Ну і справді розглянуто, він отримав покарання, а саме GL 30 минут, тобто він буде в тюрмі на 30 минуточок. Наступна скарга — неадекват. Суть скарги: ДМ не пд... Шо? Непдекват. Ого! Веселы, удивительно, как я снес 350 хп, и он не умер. Не, ну вони, конечно, приколісти, дай боже. Ой, починає стріляти просто. Со, він на тачці стоїть ще й ДМить, прикиньте? Тіпи виходять і починають його. О, со, дивіться. 349 хп зніс. <laughs> Що це вже таке? В нього там в кінці так багато поганих слів, що я взагалі в шоці. Ось такий дали йому великий список покарань. ДМ Кар, нон-РП, ДМ. Бля, йому там цілий список дали, просто повтикайте. Наступна скарга — обман на 3,3 КК. Суть скарги: даний гравець сказав, що готовий купити одежу за 3,3 КК. Я дав йому скін, а він надіслав мені на карту лише 3000 гривень. Я пробував з ним договоритися, але він не відповідав. Ось сюди й докази. Рюкзак за 3,3, 3,5 і що? Так, кидає йому з аксесуарами, получається.
Ща все.
Приймає. Так, на карту він йому має закинути 3,3 мільйона за скін і аксесуари. Ну все, він йому продиктував свою карту, бо він попросив, і ось, все, гроші прийшли, каже, надіслав.
Надіслав. Ща, браточка.
Так, і він починає кудись тікати.
О,
Це обман реально. Ну все, він кудись туди вниз побіг.
стоять на.
Коротше, він до нього ось дзвоне, а цей не піднімає трубку.
Прикольно, блядь, наїбав.
Ні, обман це карається жорстко. Гравець Ілля Перебора отримує покарання за махінації. Пибан 31 6000. Ого. Наступна скарга — скам. Так і пише. Суть скарги: скамив на скін. <laughs> Прикольно звучить, скамив на скін. Марк пише: я передаю тобі скін ганстер, а ти мені 700к на карту, так? Ілля пише так. І вони кидають трейд. Ну а в трейді він кидає скін ганстера. Ну і напевно зараз кине йому номер карти. Так, карту пише. Ну все, написав номер карти і заходить дивитися, чи прийшли гроші. Так, і скинув йому номер карти. Опа, прийшли гроші.
Все, братан, кинув, да, дякую.
Так, а він дивиться, <laughs> не прийшло майже нічого. Коротше, його заскамили. Ось, братік, тут твоя історія платежів, братік, сюди, во, сюди.
Да-да-да-да. 720 гривень, і то дякую. Тіпчик йому закинув, коротше, 720 гривень. А, це знову цей самий гравець, Ілля Перебора. Він отримує покараннячко знову. Ой-ой-ой, це він на скамер якийсь. Воу, братанчик, я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця. Ти справді молодець, дивись мої наступні відео, там також досить круто.